Фонд розвитку України отримає допомогу від світового лідера з активами у Горішніх Плавнях. Про це стало відомо під час зустрічі президента України Володимира Зеленського із керівництвом найбільшої у світі компанії з управління активами BlackRock. На ній обговорили деталі створення інвестиційного фонду. Зазначимо, що єдиним українським активом BlackRock є компанія Ferrexpo, комбінати якої працюють на території Кременчуцького району. За повідомленням прес-служби Офісу президента, фонд допоможе відновити економіку України із залученням публічного та приватного капіталів. Володимир Зеленський наголосив, що нині настав історичний момент, адже з перших днів незалежності ще не було таких величезних кейсів інвестиційного характеру в Україні, які відповідали б масштабам і можливостям країни. І саме для прозорості й успішності реалізації проєкту Україна залучає найкращі фінансові та консалтингові організації у світі. Чарльз Хатамі, який курує роботу BlackRock як глобальний керівник групи фінансових та стратегічних інвесторів, зазначив, що компанія пишається тим, що допомагає уряду України у створенні фонду розвитку. Водночас компанія Ferrexpo систематично інформує інвесторів про надання всеосяжної гуманітарної підтримки бійців Збройних сил України, серед яких, зокрема, і працівники підприємств Ferrexpo. Компанія допомагає громадам, які найбільше постраждали після повномасштабного вторгнення, а також українцям, які найбільше потребують допомоги. Окремо з інвесторами і партнерами обговорюється активна участь у відбудові та відновленні України.